Всім привіт! Хочу сьогодні з вами коротенько поговорити про розмноження гортензії. Я вчора зрізала усі свої гортензії і знову поставила на водичку для того, щоб отримати цю зелену бруньку для укорінення. Але два тижні тому я так само ставила гілочки на, для того, щоб проросли ось ці зелененькі бруньки, і я вже їх черенкувала, саджала у ґрунт. Але що я побачила вчора, коли я ставила ці гілочки нові, тільки зрізані? Я побачила, що на моїй, на моїй, на моєму геркулесику ось утворилися які корінчики. Завжди, коли я ставила гілочки, я наливала дуже, дуже трішечки води, щоб ці гілочки, вони, в них там не почалися якісь гнилісні процеси. Але цього разу, мабуть, я коли доливала, і долила трошки більше води, і води у мене більше у стаканчику так вийшло, що було. І саме з цього, що води було багато, я побачила ось такі корінчики. І коріння пішли не звідси, а коріння пішли саме із стовпчика. Тому зараз я так само налила, налила так само я водичку побільше, ніж завжди, і буду спостерігати. На цьому теж, на цьому теж будуть корінчики, ось ці білі, білі цяточки, це все будуть корінчики. Так, і десь я ще бачила. І це не тільки на Геркулесі, це я тільки на Геркулесі вам показую. Так, тут ось також є коріння. Але, мабуть, і тут ось будуть. Це все будуть корінчики. І зараз я що зроблю? Зараз я обріжу ось так на дві брунічки, і цей дерев'яний черенок я поставлю, поставлю у ґрунт на укорінення далі. Так, далі хочу вам показати, десь місяць чи півтора місяці я назад ставила на укорінення, це дерев'яний черенок був. І ось дивіться, є воздушні корінчики, є коріння, бачила вже у стаканчику, ось так, у стаканчику. Це у нас болеро. Ось так у нас укорінюється болеро. Це у нас геркулес, який я зривала зверху цієї гілочки. Корінчиків я ще не бачу тут на стаканчику. І в якості експерименту, що я що хочу я ще перевірити. Це експеримент, я не знаю, вийде чи не вийде. Коли я укорінювала свій інжир. Укорінюю я його саме таким а, способом. І я вирішила так само спробувати. Я не знаю, що з цього вийде, але це суто експеримент. Я хочу попробувати так само укорінити гортензію. Можливо, в мене вийде або не вийде. Так само я брала гілочки гортензії, мастила їх укорінювачем і загортала у вологу тряпочку. Потім пакетик зверху. І я це кладу на шкаф, там у мене на шкафу тепло, немає багато світла. І я буду дивитися і спостерігати за цією гортензією. Якщо, якщо в мене щось вийде, я з вами поділюся, зніму відео. Якщо не вийде, так само я зніму відео і покажу вам. Так що експериментуйте. І я сподіваюся, у нас все буде виходити, що ми плануємо. Дуже вам дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось і цікаво, ставте лайки. Якщо вам цікаво спостерігати за моїми експериментами, то підписуйтесь на мій канал. Я буду з радістю розповідати вам про все, що я роблю, про свої експерименти і позитивні, і негативні. Я буду все показувати. І якщо вам буде подобатись, будемо робити разом. Дуже вам дякую і до зустрічі на моєму каналі.